Доброго дня, ми з України. Хочу зробити коротеньке відео про регулювання підбарабання в комбайні Джон дір дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Багато до мене хлопці дзвонять, питають, розпитують. Дивіться, тут будова, принцип регулювання підбарабання, ось воно, це барабан. Я поміняв бичі і вирішив перевірити повністю зазори підбарабання. Заводські налаштування ідуть такі. Тут має бути, ну я аж на першому не викладав, а викладав от на цьому. Тут чотирнадцять міліметрів і от там огондо наверху. Я зараз чуть перекручу. І на тій планці має бути сім. Коротше, вход чотирнадцять, вихід сім. Чим я регулюю? Я взяв отакого болта на чотирнадцять. Тут, понімаєте, сама головка чотирнадцять має. А тут отак взяв, розклепав, і тут сім міліметрів. Для, ну, удобства його так трошки вигнув, щоб було легше його підсовувати під цей. Зараз тут не такі регулювання. Як це робиться? Вибачте за безпорядки. Тут є ось такий рычаг підбарабання виставляти. Я викладаю цей рычаг на два щелчки донизу, тобто напроти десятки. От я навіть позначив собі, що тут в мене сім чотирнадцять зазори. Для чого тоді розкажу. От виклав рычаг на третій щелчок, бо перший це п'ять, тоді сім, потім десять. Це мені син трошки допоміг. Тут зняли, ну, ці бляхи защиту він мені зняв вже, щоб було доступніше. Дивіться, з лівої сторони, зі сторони драбини, дверей, е, низ, ну, перед, ось іде ця планка. Вона, он іде аж до рычага. Вона не регулюється. Я поклав там на третій щелчок і міряю ось тут зазор, виставляю. Беру головку цю на чотирнадцять і виставляю тут зазор. Чим я регулюю його? Переходжу на праву сторону по ходу комбайна. Регулюю оттигом гвинтом. От бачите, розконтрогайні, ліва, права різьба. Оце йде тяга не від самого рычага. І ним виставляю зазор з лівої сторони передка. Е, бо з цієї сторони, от, вже передок, бачите, він тут регулюється. І задок регулюється, задок он. Виклав там з тої сторони, з лівого боку передок, а потім цими тягами виклав вже горизонт, площину передка, ну, передок і задок. Щоб ви зрозуміли, ну, сам перед викладається Е, пере, е, ліва сторона перед, іменно оцим вінтом. Виклав його, а потім тими остальними вже підгониться перед права сторона, і потім зад ліва і права сторона вже цими регулюваннями підгониться. От таке коротеньке відео. А для чого я це роблю, щоб, е, дивіться, книжка пише, да, для молодьби чотирнадцять і сім зазори, там і вісім е, по культурах, там, це по ячменьові я дивився. Ну я молотю на другому щелчкові. Я оці зазори виклав і потім підтягую підбарабання до п'яти на один щелчок і так молотю. І тоді воно все гарно вимолочується і, і все добре. Ну, дивлюся, як крепка вже дуже маса, чи йде там нагрузку комбайн, то, звісно, реакція зразу раз і рычаг опустити, щоб не закласти підбарабання. Добренько, дякую за увагу, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. Робимо все для перемоги.